Що ви е, також хочете, щоб до вас слова відносились, добре?
Покажіть документи.
Правда. Так, дивіться, де підпис?
Підпису немає. Підпису немає.
Е, Це витяг з наказу, я вам кажу.
Ну, де підпис? Це вже...
Я вам покажу, що я е, посадова особа, заступник коменданта, особа Віктор Михайлович. Ось моє прізвище. Старший Марині, я вам представився.
Де, де підпис, де печать?
Печаті немає.
Е, На цьому на посадових е, складу печать не ставиться.
Значить, це не дійсний документ.
Е, не ставиться.
Ви тільки що що казали?
Не ставиться печать.
Щоб була мокра печатка.
Не потрібно коментувати, що ви можете ознайомитися просто.
Ма...
Не потрібно коментувати.
Марі...
Не, не потрібно.
Маригін Максим Романович.
Е, не потрібно у мене випитувати якісь дані на, на знання мною чогось, чогось саме. Добре, не потрібно це робити.
Так. Корпорації дієте.
Боже, починається. Е, Ваші документи.
Хорошо, а ну, покажи документ. Вони приватні підприємці, так?
А, це фізично
Він не згоден з вашого твердження. До свидання.
звичайно.
Ні, в машину не сідай. Представляйтесь, хто ви.
Я старший Маригін, начальник відділу обліку комерційної роботи, другого відділу Роменського Т Ц К.
Покажіть повноваження ваші.
Що саме показати?
Що ви маєте право там чи повістки видавати?
Да, будь ласка, є витяг з наказу коменданта, ви можете з ним ознайомитися. Я вам показую.
Так, наказ коменданта.
Ну не потрібно це фіксувати, це внутрішня документація.
Потрібно, потрібно.
Потрібно. Це документація
Покажіть.
Да. Будь ласка.
публічного права.
А, звичайно, вони будуть там.
Публічного.
Комендант. А ну далі покажіть.
Печатку, підпис на, на документі.
Так, дивіться.
Підпису немає.
Де підпис?
Підпису немає.
Це витяг з наказу, я вам кажу.
Ну, де підпис? Це вже не документ.
Витяг з наказу є, є, є.
Ні.
Хто, хто такий Фурдило?
Він згідно з оригіналом. Це, це комендант е, міста Ромни. СМТ Ромни.
Хорошо.
Ой, СМТ Недригайлів, вибачаюсь, СМТ Недригайлів.
Від, від коменданта доручення маєте?
Да я просто зараз, ну,
Ви, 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 фурди, ви Фурдило?
ось витяг з наказу, будь ласка, ми маємо право. Ні, я не фурдило.
Де доручення від Фурдила?
Я вам покажу, що я посадова особа, заступник коменданта на слово Пітера Недригайлів. Ось моє прізвище. Старший Марині, я вам представився.
Де, де подпись, де печать?
Печаті немає.
Не, на цього на посадових е, складу печать не ставиться.
Значить, це не дійсний документ.
Е, не ставиться.
Ви тільки що що казали?
Не ставиться на печать.
Щоб була мокра печатка.
Мокра печатка.
Так, на таких документах печать не ставиться.
Мокра печатка, ну і все, це не документ.
Ні, ні.
Це не документ.
Є, є подпись керівника.
Це не документ.
Є подпись керівника.
Ні.
Ні.
Самі не розуміють, ну, понімаєте? Ми самі вращаємося до цих систем.
Покажіть, будь ласка, е, ваші... Покажіть, будь ласка, ваші.
Ну як це Кабінет міністрів, що ми, ми постановили.
Ви не представились так, як положено.
Я представився вам.
Ні. Я, наприклад, не побачив.
Ваше повне обмеження не написано там, що ви маєте право виписувати
Алло.
Ви можете
повістку.
Да.
почитати постанову чотирнадцять п'ятдесят шість.
Ну, даже по, по цьому нема, нема.
Я вас зрозумів, я вас почув, що хорошо,
Постанова, що важніше? Ви
Е, не можу.
воєнкомат частна структура, все, да.
дотримуєтесь Конституції України?
Да. Звичайно, звичайно.
Е,
Воєнкомат може кудись.
Який найвища, яку найвищу силу має
дивись, довжина три з половиною, е, ширина
Ви,
Конституція?
два двадцять і висина метр.
ми будемо, ви будете в мене випитувати якісь е, терміни або якісь е, законні е, документи, чи на, на, на моє знання.
Все. Бо я балакати зараз не можу, давай.
Я требую від вас законності. Ви зараз порушуєте закон, взагалі.
Ми ніколи не Ми, ми перевіримо документи людей. Чим?
Так. Порушуєте, що, то, що ви хочете виписати повістку.
Відкрити. Там написано закони. Я повістку не виписую людині. Ви що? Я там цим навіть не займався. У мене навіть ніяких повісток немає з собою.
Так, у вас рішення суду є?
Ви тільки приїхали. Рішення суду про що?
Він щось порушив?
Я е, хотів перевірити його документи і все.
Ну.
Підстава.
Підстава е, постанова чотирнадцять п'ятдесят шість.
А я хочу ваші перевірити. Ви показали, я не побачив документ.
Я вам, я вам, я вам представився.
Ні, представить.
Ідіть сюди, будь ласка. Ідіть сюди, будь ласка.
Давай.
Заберіть телефон, я не буду на камеру показувати документи.
Я камеру одведу.
Одводьте.
Одведу.
Одводьте, будь ласка.
Одвів.
Ну, одводьте. Ідіть сюди.
Я камеру...
Ну, по, од...
Ні, я...
Ну, не потрібно це робити, заберіть камеру. Я вам покажу ці документи.
Я... Камера, дивись, он зніма, що бачиш?
Забери документи, знімаю.
Пошліть, пошліть, пошліть до нього. Будь ласка.
Посвідчення офіцера. Так.
Так, звичайно. Не потрібно коментувати нічого, ви можете ознайомитися просто.
Ма...
Не потрібно коментувати, не, не потрібно.
Мари... Маригін Максим Романович.
Да, да.
Так.
Будь ласка, все є.
Так. Код.
Код є, все є.
Там код.
Звичайно.
Хорошо, що, що код означає, знаєш? Ні?
Я знаю, що означає. Не потрібно у мене, е, не потрібно у мене випитувати якісь дані на, на знання мною чогось, чогось саме.
Код Є Р Д П О.
Добре, не потрібно це робити.
Так. Хорошо, що означає код ваш на печаті?
Серія, серія документ, е, номер є серія.
Це означає, що ви від корпорації дієте.
Ой, добре, все починається. Е, політика, все добре.
Хорошо, а ну, покажи документ.
Ваші документи.
Його нема документів.
Звичайно.
Поки ви не представитесь так, як державна особа. Ви державна особа чи ні?
Е, я в даний момент виконую свої службові обов'язки.
Службові від, як, від кого?
Взагалі виконую свої службові обов'язки.
Від держави?
Звичайно.
А що тоді код на цьому на печаті у вас?
І що тепер?
Це код Є Д Р П У.
Ви можете, ну, добре.
Я можу, тільки я вам що кажу, просто я вам розказую.
Мені не цікаво, не цікаво мені.
Та ні, ну подождіть, давайте.
Я зараз спілкуюсь з вами.
Читаємо.
Ні,
Читаємо.
Я зараз...
я ж казав, що
Міністерство оборони України.
Добре, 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 добре.
поїдуть захисники, як то.
Мені потрібно е, ваші документи.
Давайте розберемося.
Ви відмовляєтесь?
Д- давай.
Давайте
Відмовляєтесь показати документи?
Ні, він не погоджується з вами.
я погоджуюсь просто
Ну, покажіть, будь ласка.
Просто ось дивіться.
Я, по- я на досугі давайте возьму, я прочитаю.
Міністерство оборони України.
На досугі возьму, почитаю.
Ні, там документи, там кроме... Ні, це не на досугі.
А, ну ви, ви... Я прочитаю, я прочитаю.
Це документ.
Ви до мене можете звернутися на вулицю Щебетнеців, я прочитаю і вам віддам.
Ви що ще хочете? Ні, ви читайте. Ви зараз при всіх читайте.
Ну добре, зараз у мене немає часу.
Ну, все тоді.
І ви, будь ласка, озвучте документ.
Ваші документи можна, будь ласка?
ви давайте озвучуйте так, як є.
Хорошо, дивіться.
Якщо я напишу, давайте я.
Міністерство оборони України, дивіться.
Ну мені не цікаво, давайте трішки
Як це не цікаво? Ви ж, ви ж, ви ж зар...
потім, потім давайте це.
Дивіться.
Ні, читай.
Ми потім з вами це
Читай.
Ні, не потім, це зараз буде.
прочитаємо.
Написано, документ спеціально.
Ваші документи.
Не надо.
Це ваш документ.
Ви послу почитайте, потім ми будемо далі. Раз ви вже до мене так почали.
Ваші документи. Ви відмовляєтесь про це документи?
Я нічого не знаю.
Він не
Я,
Не
погоджується.
я просто не погоджуюся.
відмовляєтесь. Не відмовляєтесь.
Він нічого.
Ні.
Чи відмовляєтесь?
Ні.
Ні.
Я просто не буду питати, а?
Ось дивись, на, сам почитай.
Ви відмовляєтесь показувати документи?
Почитай сам. Оце ось дивись, де воно зареєстровано.
Воно було, він просто настояв, що було в рамках правового поля.
Ну покажіть, будь ласка, документи.
Він, він хоче надати їх згідно закону.
Не кричіть, не кричіть, пожалуйста.
Ви закону не даєте.
Ви з самого початку кричали, то і знову кричите щось.
Він їх може надати згідно закону.
Вони приватні підприємці, бачиш?
Криком тут нічого не буде. А, це фізична особа.
Да, таке, як і в тебе. Це так само, як ти йому скажеш.
Так я...
Та можете звернутися в суд з роз'ясненням, там, написати на нас якесь заяву чи ще
Поняв? Ти зрозумів? Так що
Можна
щось.
ти нічого не можеш не виконувати, що він каже.
Я такого, частина друга Прикінцевих
Е, документи. Ви відмовляєтесь їх показувати?
Да.
положень про державну юридичних осіб.
Так ви не маєте повноважень.
Да.
Ви, ви не державні.
Ви юридична особа.
Ви відмовляєтесь показувати документи?
Ви так само, як і супермаркет. От супермаркет.
Він не погоджується. Це різниця є, розумієш?
Дайте я з ним поспілкуюся. Ви також це мені починаєте на ухо щось
Він, він просто не, він просто
Я,
розказувати.
не зрозумів, хто ви.
я трошки не
Тепер він зрозумів.
Державна. Ну, нам надо Ви ж должны доказати.
Людям треба право.
Ви відмовляєтесь показувати документи?
Це виходить не, об- не обов'язково
Ось, ось, ось,
Не
показувати.
Да.
Не
обов'язково.
Ні.
обов'язково.
Ні,
Ви
Получається, не...
це
відмо... відмовляєтесь.
Ні, ні, це...
юридична фірма.
Тільки мотивоване рішення суду, якщо буде.
Не буде показувати.
Получається, це получається, це получається не
Не буде показувати документи. Надавав.
Печать, копія Д П О
обов'язково. Так?
Ви
Да.
Ні, правильно це чи ні?
відмовляєтесь? Відмовляєтесь?
Ваше міністерство.
Міністерство. Ви чуєте мене?
Ви відмовляєтесь
Так називаємо
Наскільки я
закону.
приватна собственность.
почитаю піднесено документів,
Я вам вже предоставив, я вам показав.
Пользується е, приватним правом.
так от уже з підтримкою, допомогою
Юридична особа приватного права.
Ну, давайте кричать просто дуже.
людей.
Ну, я, я не чую.
Ні, та йдіть сюди, ну я...
Ну, просто або не кричіть, одійдіть, ну правда, ну буває.
я... Та все нормально.
Ну, так ми спілкуємося з вашим е,
Получається, це не обов'язково.
Відійдіть просто. Ну правда, кричите, не, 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 не
Ми не хочемо.
Хлопці, получається, не обов'язково.
чую.
Да, да. Це так і є.
Відмовляєтесь.
Ви чуєте, що кажу?
Тобто ви не хочете показувати?
Ви чуєте, що я кажу?
Не хочете.
Він хоче, він хоче.
В рамках закону.
Добре, добре, не хочете.
Аж послухайте, я не впевнений.
Він не погоджується з вами.
Получається, не обов'язково.
Ви не маєте права просто.
Все, не, не буде, не будете показувати.
З вами не погоджуюся. Не обо... Ні, ви чуєте, що... Получається, що я або хочу, або не хочу.
Тобто ви не, не хочете зараз показувати документи.
Не погоджуюсь. Не погоджуюсь.
Він не каже, що не хоче.
Не,
Тобто, не хочу.
Не згоден.
Або Ти моє слово запомнить не погоджуюсь.
не хочете.
Не погоджуюся.
Не будете. Все, тобто не
Запомнити одне слово.
Не згоден, він не згоден з вами.
буде. Все, все, все.
Ми з вашим
А?
Да, то есть,
предложенням не згодні.
Предлож, предлож.
э, ні, я, я ні, не
Ви предлагаєте, це оферта.
Це оферта.
предлагаю. Я не предлагаю.
Він не згоден з вашою офертою.
Не, я не предлагаю.
До свидання.
Звичайно. Покажіть, будь ласка, свої документи.
Ви требуєте? Ви требуєте?
Ви требуєте?
Згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість я маю право перевірити вам
Ви требуєте чи ні? Ви
Це постанова для вас.
документи.
маєте право, бо ви, зобо... ви в обов'язках.
Е, відмовляєтесь.
А я право, подождіть, ні, я трошки не
Правильно?
Ви зараз
так.
У нього є
вимагаєте.
У мене
права, а у вас обов'язки.
Дайте я з ним поспілкуюся.
права, у тебе ж обов'язки.
Ви не маєте права, має тільки поліція.
Право?
Давайте зараз визвемо поліцію і слідчо оперативну групу.
Давайте викликайте, викликайте.
Ні, так на сто два,
Да, і,
Е,
пожалуйста.
і подивимо, і ви покажете тоді, які ви права маєте.
відмовляєтесь?
Поліції зараз покажете.
Ну, чи, чи, чи не хочете, чи як ви там, які ви слова підбираєте під це все?
Яка вам разниця?
Ви вимагаєте від нього до-
Він
Все, тобто ви при-
документ?
Я
Ви
приймете документи.
обов'язково
документ.
Він не згоден.
не згоден.
Не згоден.
Не згоден.
Да.
Все, дякую.
Не згоден.
Та, так як ви юридична особа, все.
Да, дякую.
Так як ви юридична особа приватна.
Все, гарного Івана.
А що, та подожди, давайте ще побесідуємо.
Давайте, підходьте, будь ласка.
Ну, то пішли, я побесідую.
Ні, в машину не сідай.
Документів у них немає, я скажу вам все. Де
Нема, там ні печаті, там є печать, там подписи нема, там нема подписи, печать є таке.
Їхали до мене.
Працівниками,
Ну ви ж приїхали, давайте.
Слухай, послухай.
працівниками там поліції, чи я вам показав?
Ні-ні-ні. Покажіть мені документи. На цю машину, що ви взагалі водій цієї
Да.
На якій підставі?
машини.
Та ні, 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 я ж...
Є? Ну, ви в мене стоїте біля двора, я, я підприємець.
Ну, без проблем, без проблем.
Ну, ну, я не знаю, вдруг ви бандити які.
Не потрібно мене знімати.
Нас, ти, тобі попросили документи на
Не потрібно мене знімати. Не тобі, а вам.
Я покажу
Не тобі, а вам.
машину.
документи.
Не тобі, а вам.
Хорошо,
Я ж до вас культурно
Ну це вже я буду,
покажіть мені
звертаюся.
я буду рішати, як
документи.
Ну,
ти.
На машину.
потрібно, ви ж доросла людина, я думаю, що ви е, так.
Також хочете, щоб і до вас з повагою відносились, правда?
Покажіть документи на машину.
Ну от, тоді, якщо ви це
Правда, правда.
Що ви є, на які підстави ми будемо показувати документи?
розумієте, будь ласка, так же само і
Та ви, блядь, ну,
Ну,
спілкуйтеся зі мною.
двоє стоїте.
тільки що було питання, щоб ви під- предоставили на цю машину документи.
Я не буду показувати ці документи, документи якісь на якусь машину чи ще щось.
Так.
Я не зобов'язаний цього робити.
Ви ж у мене щось
Документи, військовий.
Ми люди,
вимагаєте, тільки тут.
Да.
понімаєте чи ні?
Чуєш, мене, хай,
Яким чином ми тоді вас фінансуємо, щоб ви оце їздили машини,
ну, ви зарплату получаєте.
Кого?
показуєте?
Кого? Кого? Ну.
Показуй документи.
Ви, себе, ви державна установа?
Ви трошки, ви трошки не, не правильно.
Ні, так як так? Ви
А як, яким чином е, оця машина? Ну,
ганяли, пригналися.
Да.
Все,
Ми платимо
Це закон.
так подожди.
налоги, все платимо.
Я в себе вдома, я де хочу, там і стою.
ви, получаєте, ні, ви, получається,
Як це все, до-
Вот так.
переслідували людину.
де це все до, в себе
Я
О, о,
вдома?
в себе вдома буду.
о, о!
От і все.
Документи не показують на машину.
Я не зобов'язаний показувати документи на машину.
Давайте зараз поліцію визвемо на неї.
Ні, так куди? Я вас не випущу. Давайте тоді.
Та я нікуди не уїжджаю, навіть не уїжджаю, і нікуди, не- і нікуди не ховаюся.
Так давайте документи.
І нікуди не ховаюся.
Ми народ, покажи, ми, я ми народ, подожди, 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 хлопці.
Ми народ. Ти служиш кому? Народу чи кому?
Алло.
Давайте показуйте документи.
Ні, треба вам показувати документи.
Ну та ладно, не буду.
Ні, ну ви вимагаєте від людей документи, а люди вимагають від вас.
Ні, ну так ви вимагаєте з мене документи, покажіть документи на машину.
Ну ви ж державна установа, ви, ви підотчетні кому?
Так сюди, візьміть, я, визивай,
Я поліція, водій, відійдіть.
Ви, ви людям должні під...
так визивай. Ні, ну ви теж ж почали.
Ви должны
Так я приїхав з
Отчитуватися людям должні, ми люди.
закон.
Старшому Марині, будь ласка.
Ну, це, це виходить, переслідували людину, так?
Тут брали,
Ну да, я їду з грошима у машині. У мене сто тисяч грошей в машині.
Ну, свої справи, так же ж?
Ну, конечно.
Ну,
Ну, зараз ви забрали, прошманали все, да?
Ну, я не знаю, у мене вон гроші в машині, я не знаю, чого вони взагалі сюди їхали.
Ну,
Ну.
ти злякався, так?
Давай, давай, давай.
Ну, конечно.
тільки ще давайте тут нарушення дивіться.
Да, Лен. Алло. Та ну що, розбор польоту.
Скажи, вже з автоматом стоїш. Що, уже в перших рядах на передовій перед Бахмутом.
Алло.
Плаче, а Ліна плаче.
Документи прошу.
Каже, ти степени, що ти плачеш?
Дайте, будь ласка.
Ні, дайте, покажіть. Ну, ні,
Да, я зараз, я
Покажіть
ви,
нікуди не уїжджаю, я
документи.
ви для мене не мораль.
зараз. Я поліцію викликав, я говорю, все, зачекайте мене.
Ну все, хорошо. Ні, покажіть документи.
Ми запрещаємо на свій телефон вам знімати.
Ну да, ну, ні, ви покажіть мені документи.
Товарищ.
Водій, будь ласка.
Він має право запретити.
Документи. Я вас прошу, покажіть мені.
Тому що, ну, лично ми знімаємо.
Водій, будь ласка. Та не буде вам.
На личное
Ну що, так ні, ну ти не будеш показувати. Приїхали сюди. Інтересно.
Так ми в Т Ц К прийшли.
Що?
Ми ще в Т Ц К приїдемо.
Ні, ну інтересно.
До Хай вони далі до нас ходять.
Я тут я тут вже не можу просто, це Сергій, я дома вигнав їх з дому. Оце таке саме, це до мене приїхав. А я йшов сокирою на ліс.
Чого він взагалі розрішав до вас їздити?
Та у мене вдома таке саме було. Я тобі кажу, і мене вже нервів на них не хватає.